Всім привіт! Вибачте, що не говорив. Зараз я граю ще з другого аккаунта. Ну, хто зміг побачити, які в мене юніти, то зміг. Тож, суть в тому. Зараз я своєму аккаунту буду допомагати розвиватися. Не звертайте уваги. Так. Nightmare. Все. Ми справимось. Ну, якщо що, це мій другий аккаунт. Голосуємо за Хелмод. На тому аккаунті просто будемо дивитися, як тут я ставлю юніти на другому аккаунті. Указуйся, тут буде <clears throat> мій нік з другого аккаунту. Хто хоче додати, то додавайте. Буду дуже вдячний. І пишіть свій нік, щоб. Ну, пишіть нік, який у вас є, бо я можу подумати, що це може якийсь рандомний чел мені дав. Пишіть нік в Ютубі, як вас звати, якщо такий самий нік, я вас приймаю.
От сидить мій нік. Думаю, що всі можуть подивитися. Відмотати. Мене ставимо дамаг бустера. Да. Далі. Кого ставимо? Давайте мафію. Мафія раз. Мафія 2. Перший ролик по Undertale вам сподобався? Ну, я там не потів. Я до того не знаю, як цю проходити головоломку. А зачекайте, чого не хілмод? Я тільки що замітив. Ну, тоді давайте піратського, тоді будемо проходити. Бо не будемо вже перезаходити, бо це буде довго. Ставимо мого Nightmare Bonnie. Він сильний. Говорю вже. От можете подивитися на його стати. Майже 10 тисяч. І кулдаун у нього невеликий. Затрейдив на 3 агоні. Якщо хочете мені допомагати прокачуватись тут, у FNAF Dash, то пишіть мені в Ютубі. Повторюю, пишіть свій нік, я буду вас приймати. Мій нік вже всі бачили, походу. Походу дії, що зараз будемо в лобі йти. І не знаю, що в лобі, може підемо ще одну катку. Думаю, що підемо. Буде дуже прикольно. Я затрейдив, коротше, баунті на того мафію і на танго. Це вигідно. Якщо що, я в великому плюсі, можна сказати. Тангл мені теж сподобалось. Я не буду оцінювати по скільки вона коштує, я оцінюю по силі її. Вона, наприклад, не сильна, але дуже дорога. То мені все рівно, я не буду її брати, чи вона дуже дорога. Ну, я маю на увазі як такого юніта.
Одна тангл на максимум. Подивіться на нові стати. Сильно, сильно. Проблем нема зовсім. Я Hell mode проходив 5 FNAF перший night. І для мене це дуже легко було. Відео може бути довге. І як я писав у своєму каналі в тому відео, що я буду випускати більше відео. Та, буду як можу. Я інколи не можу. Ну, ми тим часом вже прийшли. Пішли в лобі. Зараз подивимося, що в мене по Battle Pass. І відеоролик майже йде 7 хвилин, а тільки одна гра. Я в шоці. Ну, проролимо перше з основного аккаунта. Автосумон. І пішли відкривати з того аккаунта. Фаскейт. Норм, але в мене він на автоселі стоїть.